Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму квітковому каналі. І сьогодні, друзі, так як я вам і обіцяла, буде у нас розіграш ось оцієї красивої красунечки пеперомії кавунової. Сьогодні ми узнаємо переможця, хто у нас виграє ось отаку красунечку. А перед тим, як почнемо з вами розіграш, всім вам, друзі, дуже-дуже вдячна за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші приємні коментарі. Дуже приємно їх читати. І будемо зараз пробувати, друзі, з вами розігрувати.
І так, друзі, зараз ми з вами дізнаємося, хто у нас сьогодні буде переможець цієї красивої пеперомії кавунової. Так як у нас, друзі, в коментарях було 10 бажаючих, я всі коментарі пронумерувала. І тоді, друзі, з вами зараз дізнаємося, хто у нас переможець. Так як у нас 10, мінімальне число 1 і максимальне число 10. Що, друзі, зараз дізнаємося, хто у нас виграв. І це у нас, друзі, під номером 2. І сьогодні вітаю переможця під номером 2. Зараз подивимося, хто у нас під номером 2. Заходимо, друзі, до мене у коментарі і дивимося, хто у нас під номером 2. І так, друзі, у нас під номером 2 Ліна Сидоренко. Дякую вам за ваші підписки, Ліна, за ваші коментарі. Пишіть мені у Viber, я залишу в коментарях свій номер Viber. Ви мені туди напишіть, і я вам відправлю рослинку. Там ми з вами спишемося.
Ну що, друзі, виграла в нас сьогодні Ліна Сидоренко таку красиву красунечку пеперомію. Ця красунечка поїде до переможця. Рослинку я відправлю за свій рахунок. І тому напишіть мені, будь ласка, свою адресу Viber, і я вам її відправлю. На цьому закінчую таке своє невеличке відео. Всім вам дякую за увагу, хто брав участь у розіграші. Попереду у нас ще буде дуже-дуже багато розіграшів. Це у нас не останній, так що, друзі, ще все попереду.